Назва Adult Swim вам про щось говорить? Навіть якщо ні, ви все одно стикалися із мультиками, які вони випускають. Ну як мінімум Ріка та Морті знають, мабуть, усі. Adult Swim з'явилася як експериментальний нічний ефірний слот на дитячому телеканалі Cartoon Network, але в результаті довів, що доросла мультиплікація – це не забаганка для інфантилів, а дуже добротна і затребувана штука. Довгий час мультики вважалися чисто дитячою розвагою. Причин так думати досить багато. Але насправді ті, хто каже, що дивитись мультфільми, коли тобі тридцять п'ять, двадцять чи навіть шістнадцять років, це безглуздо, просто не розуміють, про що вони говорять. Останні п'ять років серед інших захоплень дорослих людей, таких як, наприклад, серіали та відеоігри, своє місце займають ті самі мультики. Звичайно, це не якась сказочна руль чи мультибарбара від дев'яносто п'ятого кварталу. Таке можна подивитися хіба що під якимись речовинами. Для дорослих роблять свої мультфільми, які підіймають зовсім не дитячі теми і розповідають про те, чого дітлахам знати поки що не варто. Давайте поговоримо по порядку про те, коли і як з'явилася доросла мультиплікація, у чому відмінність від мультиків для дітей та як Adult Swim почувається зараз і з чого варто почати знайомство із мультиками для дорослих. О, до речі, напишіть у коментарях ваш улюблений мультфільм, про який мені зробити розбір з крутими фактами та відсилками. До речі, я створив телеграм-канал, в якому публікую найжорстокіші, найчорніші та найкумедніші нарізки із мультфільмів, а також багато різного цікавого мультиплікаційного контенту. Не буду далі тягнути козу за роги і потопали в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт. Швидше за все, мультиплікація для дорослої аудиторії здається вам сучасним винаходом. Насправді, мультики спочатку були не дуже дитячою розвагою. До Другої світової війни мультфільми ніхто не ділив на дитячі та дорослі, ніхто не намагався визначити, що варто дивитися дітям, а що швидше підійде їх батькам. У мультиках тієї епохи було багато еротичного підтексту, соціальної та політичної повістки, дорослих жартів та всього такого. Ось, наприклад, якщо згадати Бакса Банні та його перші серії, де висміювалися чорні та політична ситуація. До речі, я вже робив випуск про Бакса Банні та інших героїв нашого дитинства. Подивитися ви можете його ось тут за посиланням чи за посиланням в описі до цього відео. Так ось, поступово до мультфільмів, як і до кіно, почала діставатися цензура. Кодекс Хейса – це такий кіновиробничий кодекс, тобто серія моральних цензурних директив, які регулювали кіновиробництво більшості американських картин, що випускалися великими студіями із тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки.
Також відомий як Кодекс Гейза за ім'ям головного цензора Голлівуду того часу, політика-республіканця Віла Гейза. Цей кодекс в тридцятих-сорокових роках минулого століття зробив із американського кіно агітку моралістів-католиків. Той самий кодекс почав душити і мультиплікацію. Хоча під час війни ніхто особливо не соромився використовувати мультики як інструмент пропаганди. Щонайменше всі пам'ятають епізод мультика про Дональда Дака, що висміює нацистів. Але пропаганда цензурі не перешкода, тож із приходом кодексу Хейза мультики стали набагато дитячішими. Багато тем доводилося обходити стороною, багато жартів не можна було пускати на екрани. Та й купа інших обмежень з'явилася. Швидше за все, саме з періоду цензури і почала формуватися думка, що мультики – це розвага для дітей. При цьому жодна цензура не могла повністю знищити дорослість у мультиках, як мінімум тому, що мультики створювалися не лише великими студіями, за якими уважно стежили, а й невеликими командами. Ці авторські проекти були куди гострішими, ніж студійні роботи. А якщо ми згадуємо один із найвідоміших і найулюбленіших радянських мультиків «Ну погоді», то відразу зрозуміємо, що мультик цей взагалі зовсім не дитячий. Ну тобто дітям він звичайно подобається. Там є все, що потрібно дитячій аудиторії, але при цьому там є вовк, який п'є, курить, кілька разів демонструє наколки типу тюремних, зовсім не дитяча поведінка, правда? Адже «Ну погоді» створювався Союзмультфільмом, що повністю контрольовується державою. Виходить, радянські цензори були не проти дорослих мультиків. Гаразд, що мультики ніколи не були чисто дитячим контентом, ми розібралися. Але й і чіткого поділу на дорослі та дитячі мультфільми, як зараз, раніше теж не було. Хто і коли провів цей кордон? Першим, хто дав волю суто дорослому мультиконтенту, був телеканал ем ті ві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на ньому запустили спеціальний блок під назвою liquidtv. По суті, це була територія свободи для авторських мультфільмів, де за творцями ніхто особливо не стежив. Ну, закони і базові норми дотримуватися потрібно було, але ніхто не забороняв підіймати дорослі теми і таке інше. liquidtv дав дорогу багатьом популярним у дорослій аудиторії мультикам. Наприклад, саме тут уперше з'явилися і стали відомими Бівіс та Батхед, Цар гори та інші дорослі імена. Цей блок на ем ті ві проіснував до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і транслювався не тільки у США, а й у багатьох інших країнах. Щоправда, із поширенням були проблеми. По-перше, дорослий контент, який не особливо підходив багатьом каналів із мультиками. По-друге, часто вільні автори мультиків використовували популярну музику без дозволу і згоди правовласників. Історія з liquidtv показала, що дорослі мультики затребувані і користуються популярністю. Саме тому у дві тисячі першому році тему мультиків для дорослих підхопив канал Cartoon Network. Правда, незважаючи на досвід ем ті ві, змусити керівництво каналу повірити в цей контент було не так просто. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році при створенні Cartoon Network для цього каналу було викуплено права на абсолютно всі мультфільми студії Ханна-Барбера.
А це були такі мультфільми, як Том і Джеррі, Скубіду, Детектив Друппі, Флінстоуни та багато інших. Канал чудово живе, крутить усіма улюблені та популярні мультики, збирає навколо себе аудиторію і в цілому чудово почувається. Але поступово виникає проблема. По-перше, потрібно все ж таки робити щось унікальне. На одних мультиках від Хана Барбера не проживеш усе життя. По-друге, треба чимось зайняти нічний слот у трансляції. Тут на допомогу приходить Майк Лаццо, віце-президент каналу. Він пропонує віддати нічний слот під анімацію для дорослих. Заодно на цьому не найпопулярнішому на той час слоті можна буде потихеньку пробувати запускати свої унікальні проєкти та авторські мультики. Ідея, крім всього Лаццо, нікому не сподобалася, тому грошей йому під цей плани ніхто не дав. Зате все ж таки вдалося вибити нічний слот у своє розпорядження, а разом і деяких персонажів Хана Барбера. Щоправда, персонажів Майклу дали фігових та безтолкових, на думку керівництва, тих, кого вже неможливо було зіпсувати. До рук Лаццо потрапляє персонаж на ім'я Космічний Призрак. Цей супергерой був створений художником Алексом Тотом, який зовсім не хотів клепати похмурих та однотипних персонажів, за що й страждав упродовж усієї кар'єри. По суті, вся історія Призраку була класичною супергеройкою того часу, а головними антагоністами були чарівний космічний кіт Шлюп і величезний богомол Зорак. Не дивно, що керівництво вважало цих персонажів безперспективними, надто оригінальними та креативними. Саме ці три персонажі, космічний призрак, Зорак та Шлюп, першими потрапили до рук Майка Лаццо. Він вибиває собі невелику команду сценаристів та аніматорів, разом із якими розроблює концепцію нового мультика. Концепція була такою: космічний призрак веде власне ток-шоу, в якому бере інтерв'ю у різних знаменитостей, а Зорак Шлюп іноді з'являється в його студії як помічники і грають у скетчах цього шоу. До середини дев'яностих це шоу стає настільки популярним, що керівництво Cartoon Network визнає успішність задуму Лаццо та виділяє йому всі ресурси для створення нових оригінальних мультфільмів. Нарешті, в дві тисячі першому році офіційно в сітці мовлення Cartoon Network з'являється спеціальний блок для дорослих, який отримав назву Adult Swim. Назва ця використовувалась і раніше, але лише фанатами дорослих мультиків. А з другого вересня дві тисячі першого року вона стала, по суті, офіційною. До речі, якщо ви не знали, ця назва прийшла із басейнів. У графіці роботи басейнів США часто бували окремі слоти, під час яких до купання допускалися лише ті, хто старше вісімнадцяти років. Ці періоди називалися Adult Swim, тобто плавання для дорослих. Adult Swim стартував із епізоду мультсеріалу «Домашнє відео». Блок спочатку транслювався в неділю ввечері та з повторами по четвергах. Сітка складалася із Харві Бардмана, Морлаб дві тисячі двадцять один, Ковбой Бібоп, Шоу Шлюбу, Aqua Teen Hunger Force та Космічного призраку.
І з того часу назва Adult Swim стала номінальною для будь-яких дорослих мультфільмів, а точніше для спеціальних блоків сітці мовлення телеканалів. Чим так чіпляли мультфільми для дорослих. І з дітьми все зрозуміло. Для них мультики – це яскраві кольори, прості і незабутні образи героїв, нехитрі сюжети, а що в мальованих історіях знаходять дорослі. Головною фішкою Adult Swim є майже повна відсутність обмежень у плані тем, алкоголь чи серйозні заборонені речовини. Показуємо усе. Сексуальний підтекст чи навіть постільні сцени – нормально. Тероризм, сатира на політиків – завозіть більше. Якщо автор дорослого мультфільму хоче донести свою ідею через щось жорстке із позначкою вісімнадцять плюс, то йому ніхто не заважатиме. Деякі мультфільми для дорослої аудиторії взагалі робляться в жанрі треш, наприклад, Happy Tree Friends, їхніми постійними смертями, розчленуваннями та іншими принадами. До речі, я робив випуск про Happy Tree Friends та інші мультфільми для дорослих. Подивитися ви, як завжди, можете ось тут за посиланням чи за посиланням в описі до цього відео. Через загальну різницю в сюжетах і атмосфері різняться і персонажі. Для дітей завжди роблять простих та зрозумілих персонажів. У мультиках для дитячої аудиторії завжди є явний антагоніст і головний герой чи герої, які завжди мають рацію і взагалі молодці. У мультфільмах для дорослих, як у принципі і в кіно, так і в цілому в житті існує сіра мораль і неоднозначні герої. Часто головним героєм стає антагоніст. Ну або як мінімум у цього героя купа зовсім не дитячих і явно не позитивних рис. Алкоголізм, егоїзм чи ще щось. Головне, щоб персонаж за рахунок цього перестає бути стерильним і стає куди ближче до звичайних людей і до реалій дорослого життя. У принципі, персонажі дорослих мультиків загалом майже завжди є дорослими людьми. Чому? Тому що глядачам потрібно асоціювати себе із персонажами. Набагато простіше знайти в собі ті ж риси, що й у Ріці, із Ріка і Морті, ніж риси від Котигорошка. Хоча кому як. Окремо варто сказати про пасхалки та відсилки. Величезна кількість жартів чи навіть сюжетів у дорослих мультиках будується на пасхалках та відсилках. Дорослі, на відміну від дітей, розуміють такі моменти. А що може бути краще за доречну відсилку? Все це дозволяє дорослим, які вже переглянули купу фільмів та серіалів, які не один рік варяться у масовій культурі, подивитися на звичайні сюжети під новим кутом. Adult Swim поєднує серйозні сюжети, гостросоціальні або прості дорослі теми і гумор із несерйозністю мультиків. У намальованому світі немає обмежень, і навіть самий трешовий треш там можна відмінно схрестити із міркуваннями про соціальну нерівність чи щось таке. По суті, з моменту свого розквіту Adult Swim постійно відчував себе чудово. Популярність мультиків для дорослих тільки зростала, Тим більше, що з'являлося все більше дорослих, які розуміють прикол мультиків і не вважають їх дитячим контентом. Наприклад, знаменитий Рік і Морті виходять аж з дві тисячі тринадцятого року, і весь цей час він тільки набирає популярність. Саус Парк, який з'явився аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, досі чіпляє все нові і нові покоління, роблячи їх своїми фанатами. Щоправда, багато хто каже, що мультик вже не такий крутий, як був раніше, але проте його все ще дивляться. Як не дивно, Adult Swim сильно допомогла пандемія дві тисячі двадцятого року. Тоді всі умови для дорослих мультиків зійшлися майже ідеально. Для початку всіх закрили по будинках, тобто потрібно було шукати розваги у своїх чотирьох стінах. І загалом це не така вже і велика проблема в нашу епоху стрімінгів та постійних кінопрем'єр. Але тільки зйомки майже всіх очікуваних фільмів і серіалів заморозили і відклали на невизначений термін. А що з мультиками? А з ними якраз все чудово. Художник може малювати, не виходячи із дому. Озвучку теж можна записати, сидячи у спальні. Усі комунікації нормально відбудовуються онлайн. Коротше, тим, хто робить мультики, локдауни та інші карантини взагалі ніяк не завадили. У результаті мультфільми стали чи не єдиним свіжим контентом, який продовжував виходити навіть тоді, коли всі сиділи вдома. І саме в ці моменти мультики були дуже доречними. Тим більше, що тема пандемії давала дуже багато ідей для сюжетів та розвитку історії персонажів. Буквально всі студії зрозуміли, що треба працювати у напрямку анімації, і завалили свої стрімінги новими сезонами мультиків, короткометражками і новими проектами. Зараз Adult Swim почувається більш ніж відмінно. Студії та автори пробують нові стилі. Наприклад, анонсували аніме до Ріку та Морті. До речі, аніме зараз у тренді. Дуже багато нових проєктів створюється саме в цьому стилі. Та й багато старих та відомих тайтлів отримують продовження чи спін-оффи в аніме стилістиці. З чого варто розпочати знайомство із мультиками для дорослих, звичайно, із класики. До речі, в мене є плейлист з підбірками мультфільмів для дорослих та їх розбірами. Знайти його ви можете ось тут за посиланням або за посиланням в описі до цього відео. А сьогодні хочу коротенько розказати про декілька мультфільмів, про які я ще ніде не згадував. Почну із Aqua Teen Hunger Force. Це мультсеріал на одинадцять сезонів, що розповідає про пригоди трьох головних героїв – Майстер Шейка, Фрайлока та Тефтелі. Це стаканчик із молочним коктейлем, пакетик картоплі фрі та, власне, тефтель. Всі вони раніше намагалися працювати детективами, але не розкрили жодної справи, тому тепер живуть у Нью-Джерсі на допомогу з безробіття від держави. Короткі серії по одинадцять хвилин розповідають про те, як герої псують життя своєму сусідові або просто потрапляють до різних життєвих ситуацій. Далі Харві Бердмен, один із найчистіших у плані чорного гумору мультсеріал для дорослих. Це спін-офф першого мультика із блоку Adult Swim, що розповідає про життя третьосортного супергероя, створеного студією Ханна-Барбера. Бердмен працює адвокатом у конторі Себен та Себен, де захищає в суді героїв різних мультиків. Наступний мультфільм – це «Півлітрова миша». Любите трешатину?
Тоді цей мультик для вас. Головний герой – зелений миша-переросток, що страждає на алкоголізм, соціопатію і ще й пачкою психічних розладів. Сюжет, хоч і сповнений на перший погляд трешових та абсурдних подій та персонажів, насправді приховує за собою таємницю всесвітньої змови. Ну що, друзі, на сьогодні цікавеньке про мультфільми все. Скажіть, мені хоч трошки вдалося занурити вас у світ дорослої мультиплікації? Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.